15-та позачергова сесія міськради з міркувань безпеки знов проходить в онлайн-режимі. Попри війну в Україні, у Харкові продовжують ухвалювати важливі питання щодо життєдіяльності міста. Одне з таких – зміни до бюджету на поточний рік. Як повідомляють у департаменті бюджету і фінансів, на 150 мільйонів гривень планують збільшити видатки на відновлення будинків, що постраждали від ворожих обстрілів, на 110 мільйонів – витрати на ремонти внутрішньобудинкових систем опалення, постачання холодної і гарячої води. Усе це, кажуть, удасться завдяки вільному залишку коштів та перерозподілу бюджету.
Хто за, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято.
Ще одне питання, яке обговорюють на сесії – підтримка бізнесу, зокрема підприємців, які хочуть працювати у переходах підземки.
Для тих, хто залишався і залишається в Харкові, створити умови, які дозволять йому сплачувати податки і надалі вчасно, створювати нові робочі місця, ну і так далі.
Мер Ігор Терехов каже, коли метрополітен використовувався як укриття для всіх підприємців, що не могли працювати, влаштували так звані канікули. Наразі ж усіляко підтримують розвиток бізнесу у Харкові. А з тими, хто хоче вести торгівлю в переходах, вирішуватимуть усі проблемні питання комплексно.
Опечатують ці кіоски, які зараз не мають договірних відношень, а працюють. Тому я дуже уважно розібрався у цих справах, і зараз ми з кожним підприємством будемо знаходити взаємні відносини і взаємопонімання, даби насищати бюджет міста Харкова.
Депутати підтримали і звернення до міжнародних організацій та міст-побратимів Харкова щодо недопущення російських і білоруських спортсменів до Олімпійських та Азійських ігор.
Азіатських ігор. Ну, рішення. Прошу підтримати усіх депутатів, бо для нас це, знаєте, рішення, яким ми висловлюємо свою позицію до російських спортсменів, до білорусів і білоруських спортсменів. І вважаю, що після війни, яку розв'язала Російська Федерація, будемо казати, з допомогою Білорусі, ми повинні висловити свою жорстоку позицію по відношенню до страни-агресора.
На сесії також проголосували за нагородження почесними грамотами працівників комунальних підприємств, волонтерів і військових.
Нема запитань?
Також відзнаки отримують і низка харків'янок з нагоди Міжнародного жіночого дня. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Єгор Мікенін. Новини Харків.